Доброго дня.
Доброго.
Дивіться, в мене Акіта Іну, йому 4 місяці. І в нас така проблема, що в нас є особисті кордони, він знає слово «ні», він знає своє місце і так далі. Але коли ми виходимо на вулицю, чи, наприклад, заходять гості до мене додому, він починає гавкати. І коли я кажу йому «ні», він не замовкає, і йому взагалі все одно на те, що я кажу. І так само на вулиці. Він гавкає на людей, але не кусає їх. Що робить?
Як вас звати?
Анастасія.
Анастасія, от ви мені сказали зразу, що у вас кордони є, команда місце у вас є, і він чує ваше ні.
Да.
Скажіть мені, будь ласка, чи за всі кордони ви ругаєте, коли він може притулитися жопкою, ставить лапи, кладе голову на коліна, облизує, а підійде, сидить отак от, знаєте, зомбує поглядом. Півхвилини отак от прям нагло, а потім знову підійде, порушить кордони. Кладе голову на диван, на ліжко біля вас, просячи уваги. Не знаю, облизує вас, кладе голову на коліна, притуляється на ліжко. На ліжко заліз і притуляється.
Так, він це все прекрасно знає.
Ви за всі кордони сварите?
Так. Бо є, ну, іноді, коли там ми граємось, наприклад, то, типу, я його не сварю, бо, ну, це гра, наприклад. А коли я там, наприклад, роблю роботу, і він, ну, лізе там, хоче уваги, я йому кажу ні, і він вже грається окремо від мене.
Коли ви кажете ні, він опускає хвоста?
Але я не знаю. Так. І уші отако опускає. Йому як стидно стає.
Добре. Місце команду забувайте зразу же. От ви мені сказали команда місце.
Да. Угу.
Команда місце тут не при чому. Є конкретна проблема, ругайте.
Угу.
Місце тут при чому тут місце?
Ні, от, наприклад, типу, от він знає, що в нього є особисте місце, наприклад, в мене є особисте місце. Бо ми працювали з кінологом, і він.
То навіщо його гнати? Я розумію, в нього є місце своє, він сам туди піде, коли відчує небезпеку або якийсь стрес. Він сам туди піде.
Угу.
Спеціально його туди гнати не треба.
Угу. Зрозуміла.
Коли ви кажете йому на місце, коли ви...
Але
Приклад.
на місце я йому кажу, от, наприклад, я лягаю спати вже і кажу там, типу, на місце, і він йде на місце. Типу, так, то.
Ні, це не то. Ви його переключаєте від того, що він лізе до вас, ви йому кажете на місце.
Мгм.
А при чому тут місце в контексті того, що він лізе до вас? Якщо він лізе до вас, ви повинні сказати ні, друже.
Розумієте?
Угу.
Собаки роблять один одному на місце?
Ні.
Ні, значить, це перша проблемка. Далі. Ну добре, я буду вірити вам, що ви кажете, кордони всі сварите, і він зразу хвоста опускає і відвалює. Якщо ви кордони за всі сварите, і він зразу відходить, і всі члени сім'ї це роблять, то за 2 тижні він взагалі не буде до вас лізти.
Мгм.
А якщо він до сих пір до вас лізе, значить, він до сих пір з вами бодається. Значить, десь є щось, де ви дозволяєте.
Ну,
Наприклад, ви сказали, ви граєтесь з ним і щось його там не ругаєте. Гра не гра, а кусати вас не можна.
О, оце кусання його теж, типа.
Якщо він вас кусає, цього може бути достатньо, що він в загальному думає, що ви конкурент рівня. Він десь не буде слухати.
Просто нам кінолог сказав, що типу він так спілкується, ну що він не кусає сильно, він типа може там облизати.
Ну яка різниця? Ну яка різниця? Ну він не кусає сильно, без питань. Ну він не укусить сильно мене, дитину. Це комфортно людям? Ні. Розумієте?
Угу.
Треба забороняти, щоб він кусав нас? Так, в будь-якому прояві. Ви знаєте, що оця дія, коли собака кусає вас, потім не в ігровій формі, в збудженій, він вкусить вас сильно.
Угу.
А чого ви його будете, наприклад, сварити, якщо ви дозволяли в ігровій формі кусати?
О.
Це так не просто працює, розумієте? Кінолога, що ви, я розумію, да? Ну не слухайте кінолога, слухайте мене. Чому у кінологів на виховання треба там 5-10 занять, у мене одне-два?
Ну, це я і звернулась до вас, того, що просто ми займаємося, а я йому як кажу, що він гавкає.
Ні. Так от, ви ж бачите, ви кажете, ви займаєтесь там, групові заняття, він приїжджає, куча оцих занять. Кому це потрібно, якщо це не працює? Я ж вам кажу, якщо все правильно робити, перші 3 дні буде успіхи, тиждень-два дуже багато успіхів, бо у вас малий.
Угу.
Мала собака – це коли чистий ліст.
Да.
Розумієте?
Я і хочу, знаєте, щоб з малого віку, бо в мене як була собака ще одна.
Ну так. Ну, розумієте, а те, що, дивіться, те, що він гавкає і не чує ваше «ні», да?
Мгм.
По-перше, знову ж таки, ви ж мені сказали, що він там трошки вас кусає, ви граєтесь, ну, як кінолог сказав, да, але ж, ну, це ж конкуренція.
Ну так.
Ви з ним рівня, бодаєтесь з ним, да, оце, перетягуєте і так далі. Він в загальному знає, що, ага, моя господарка – це мені подружка. А чого я буду її слухати, коли тут такий емоційний момент? І що саме цікаво, ви його будете там дьоргати сильно, кричати на нього, дуже сильно сварити.
Ну да.
Він все одно не буде слухати, а в майбутньому ще й огризнеться на вас.
І що нам?
Ну, тому що тут треба ругати за кордони. За всі. Переставати йому кидати іграшки, перетягувати. Переставати треба конкурувати, прибирати команду місце. На вулиці просто гуляєте з ним і ругаєте його за все, що вам не подобається. Таким чином ви створюєте свою силу, свій авторитет. І він з часом, ну, йому ще місяць можна чуть-чуть вас кусати, ну, все менше і менше це повинно бути, да? Але вже сваріть його, вже ругайте, будьте з ним спокійні, серйозні. Не треба 100 мільйонів команд, не треба іграшки. Ну, іграшки ще він може погризти, але кидати, перетягувати спеціально не можна вже.
О, дуже вам дякую, бо в нас є таке, що іграшки ми перетягуємо.
Ну, ще раз, да, замітьте, після ігр таких він становиться трошки безконтрольний, трошки кусучий, сильніше це робить, більше не слухає, дуже часто перезбуджений. Не робите цього, він суперспокійний. І це не значить, що йому скучно буде. Знаєте, кажуть люди: "Ой, йому скучно". Нам треба собака вдома не дурна, спокійна, да, яка відпочиває цілий день, а на вулиці ганяє.
Ну так, і ще ми в квартирі, і це якщо він там чує когось на дворі, і це починається і виння, і гавкання, і ніби його щось турбує. Це.
Ну, дивіться, в такому стані ваша собака, і, да, вона постійно буде шукати собі проблеми. І підбирання, і гавкіт, і він, ще раз, він нормально не може спілкуватися з собаками, бо в нього оці проблеми, да, ієрархії з вами. Я сьогодні тільки скинув відео класне, де собака начебто м'яка характером, їй тільки спілкуватися з собаками, да, ну, треба. А вона гавкає на собак, захищаючи свою хазяйку. Розумієте? Тобто одна і та ж собака може бути по-різному себе вести, коли кордони ці порушені. І з приводу кордонів. Ага.
У нас якось, коли, от, наприклад, ми гуляємо, якась собачка підходить, він максимально нейтральний до неї, він не гавкає, там він може просто сісти і дивитися на ту собаку. Типу, в нас якось нема такого агресії до інших собак. Так само, от, наприклад, він себе чемно веде на вулиці, там, ходить поряд, отзивається на своє ім'я, наприклад. Ну, оця проблема.
Це не дуже важливо, да? Ще раз, як вас звати?
Анастасія.
Анастасія, дивіться, ви мені перелічуєте речі, які вважаєте, або кінолог сказав, що це дуже важливо. Це не дуже важливо. Дуже важливо, я ж вам сказав, це команда «ні». Те, що він дивиться на вас, команда до мене, поруч. Та забудьте за ці команди, якщо команда «ні» не працює. Відпрацьовуйте саме її, розумієте? Я буду відпрацьовувати команду до мене, і що мені це дасть, якщо моя собака накидується на дітей? Що мені дасть команда до мене? Я його підзову, відволікну, да? Він відійде, але в голові в нього ж залишиться агресія, наприклад. Залишиться. То нащо мені ці команди? А ще забудьте за ці команди, відпрацьовуйте просто «ні» на вулиці.
А от коли з'явиться ні, коли він буде на ні реагувати дуже класно, опускати хвоста, тоді потрошечку можна і інші команди.
Все, дуже вам дякую.
Які команди? До мене, пішли, стоп.
Угу.
Поруч і чекати — це потім, через місяць-два. Теж не дуже зараз важливо. Ви візьміть короткий повідок, от вам і поруч, поки так.
Він мені просто здається, бо він коли спокійний, там, наприклад, ми не граємося, він знає слово фу, там ні і так далі. А от коли ми виходимо на вулицю і граємося, він збуджений, то це неконтрольована собака.
Я розумію, я розумію. Ну так попустіть його спочатку на дзвінок, на що він гавкає.
Угу.
Попустіть його по кордонам. Слухайте, зробіть на тиждень експеримент.
Угу.
Перестаньте з ним перетягувати, кидати. Будьте спокійна, серйозна. Ругайте його за все, що він до вас лізе. Зробіть експеримент. Ви побачите, без іграшок з такими кордонами він стане суперкрутим через тиждень.
Дуже вам дякую, будемо прислухатися. Все, гарного дня вам.
Давайте, прислухайтесь. Так, дякую вам.